Друзі, вітаємо! На нашому каналі ми продовжуємо розповідати важливе про роботу в Європі. І сьогодні поговоримо про карту побиту в Польщі. Документ, яким найбільше цікавляться ті, хто хоче працювати в Є С. Як, де і для чого її отримувати? Цікаво? Ставте лайк під цим відео, щоб якомога більше людей побачили його. І не забувайте підписатися. Попереду ще багато корисного. Коротко про головне зрозумілою мовою. Поїхали! Отже, карта побиту – це документ, який видається урядом Польщі іноземцям і надає їм тимчасовий дозвіл на проживання та роботу. А також ще й такі права. Багаторазовий перетин кордону без візи, безперешкодне відвідування країн шенгенської візи, відкриття власного бізнесу, отримання кредиту на машину чи житло. А ще карта побиту – це високі шанси отримати візу С Ш А та Великобританії. Рівень відмов лише п'ять відсотків. Але тільки тихо, це вам по секрету. Далі. Карта тимчасового побиту і карта сталого побиту – це те ж саме чи різне? Різне. Існує два види карт, що дозволяють роботу і офіційне проживання на території Польщі. Карта тимчасового побиту видається на один-три роки максимум. Можна працювати та навчатися. Карта сталого побиту – це вже фактично В Н Ж. Видається безстроково, але лише етнічним полякам. Також в окремих випадках можна отримати блакитна карта – документ для щасливчиків, крутих спеціалістів з третіх країн, за якими полюють хантери великих компаній. Але видається тільки на три роки. Карта довготермінового резидента Є С – це дозвіл, який дає право на постійне проживання в Польщі. Отримати може працівник, котрий перебував в Польщі легально і безперервно не менше п'яти років. Як отримати карту побиту іноземцям? Подавати документи на отримання карти побиту можуть ті, хто мають діючу польську візу. Для українців це не обов'язково. Офіційно працюють і платять податки. Мають польське походження. Навчаються в Польщі. Взяли шлюб з громадянином цієї країни. Куди ж подавати документи? У найближче до вашого місця проживання воєводство. А які документи потрібні? Перелік документів достатньо довгий, і щоб його зібрати, доведеться трохи побігати. Але все реально. Весь список для зручності ми розмістимо в описі до цього відео. Обов'язково збережіть його собі. Компанія V A V Synergy для усіх наших працівників виготовляє повний пакет документів на отримання карти. Заяви заповнюють кваліфіковані юристи, бо найменша помилка може призвести до повернення вам документів. Звертайтесь, радо допоможемо. Потрібна робота з офіційним оформленням та повним пакетом документів? Заповнюйте заявку.